Будет все новое оборудование, уже списки ЭКГ будет, ну, все будет. Мы обеспечены всем, это грех сказать.
Ось так життя в окупації демонструють проросійські Telegram-канали. Тут встановили модульні фельдшерсько-акушерські пункти, тут люди співають радянських пісень і прославляють Путіна. Такі факти є, та насправді окупація – це постійний страх за своє життя, каже Лариса Рибачук. Вона директорка однієї з небагатьох шкіл, які відкрилися на звільненій Херсонщині. То у перші дні окупації жінка мусила ховатися, адже син був поліцейським у Херсоні. На таких росіяни насамперед полювали.
Бували такі думки, коли я просто, наприклад, дивилась на свій будинок і думала, яке місце, де, якщо треба, наприклад, буде когось ховати. Я не розуміла, кого мені ховати в першу чергу, чи сина, чи чоловіка, чи себе, тому що я розуміла, через кого на мене можна буде легко натиснути.
Усе, що могло зацікавити росіян у школі, вона та її колеги ховали вдома. Загарбники були тут не дуже активні, та у багатьох районах освітян пресували. Тож за місяць Лариса виїхала і повернулася лише після звільнення.
Я вивозила з собою ноутбук, в якому був курс школа, тому що розуміла, якщо я його не вивезу, я не запущу школу ніяк, тому що там вся база дітей з адресами, з телефонами, з усім. Я його вивозила в чемодані, закритого дитячими речами, там ковдрою, всім таким. Але розуміла, якби витягли чемодан, то це все було б. Але пощастило, ми проїхали.
Окупанти тисли і на фермерів, адже ті мали в області неабиякий вплив, а ще гроші.
Знали, що якщо надавить, то можна кошти вибити. Цікавила в першу чергу фінансова сторона, цікавили моменти там, шляхи, цікавили атовці, цікавила влада, цікавили люди, які до останньої точки українці.
Починалося з умовляння, далі влаштовували сафарі, розповідає працівник цієї ферми у Новій Олександрівці. Він лишився, щоб доглядати господарство, коли майже всі односельці виїхали.
Як тільки якесь движення починалось, вони стріляли. Поначалу взагалі стріляли тільки рядом, щоб налякати, то було. А тоді вже почали стріляти по мішеням. Бо це мене підстрелили вже третього.
Мішок на голову, далі підвал – звичайна практика на окупованих територіях. Ті, хто лишається під окупацією, або йдуть на співпрацю, або сидять тихо. Навіть після виїзду вони рідко спілкуються зі ЗМІ. Пан Микола один із небагатьох не залишив окуповане лівобережжя Херсонщини у травні.
Последнее время мені не було навіть з ким здорово. Просто стали за русский мир. От эти в основному вони поставали мільйонерами, мільярдерами магазин. Тільки русский магазин, він і водку спочатку, і вино, водку, спирт їм продавав.
А так росіяни чинять із тими, хто не підтримує псевдовладу. Ось свіже відео про російських Telegram-каналів. У Новокаховському окрузі затримали жінку, яка торік викинула на смітник, а потім підпалила російський прапор.
А це у Запорізькій області заламують руки чоловікові, який нібито фінансував українські збройні сили. Людей карають показово, тому ніхто не знає, які насправді настрої на окупованих територіях.
Вони всіх кошмарять. Типу, всіх, кого можна кришувати, всіх, кого можна щось забрати, всіх, з ким можна там домовитися. Типу, від церкви до, ну, підприємців різного рангу. Молодь перевіряють дуже ретельно їх телефони, розмови. Але пенсіонери для них раніше було просто, типу, ну, боже одуванчики, їх не будемо чіпати. То зараз вони не вірять навіть пенсіонерам. Бо пенсіонери – це такі, що постійно десь з кимось по телефону говорять, щось там намагаються це, і якось там передають якусь інформацію.
Та волонтер Стефан Воронцов переконаний, повернення України чекають десь 70%. Він сам виїхав з Нової Каховки, нині допомагає вибратися іншим. За 3 роки його організація вивезла майже 6 тисяч людей. Кожна поїздка пов'язана із небезпекою. Людям вигадують легенду, яка би заспокоїла росіян.
Нам вже пишуть родичі, що є там по такій-то адресі, в такому-то місці є людина, яка хоче виїхати. І ми через цього родича тримаємо зв'язок. І для русні, якщо вона навіть це почує, цю розмову, це буде звучати як просто: вот мы договорились за перевозчика, он подъедет к тебе в 9 утра. Де люди навіть іноді не знають, що вони йдуть безкоштовно волонтерами. Типу, в нас ну, 90% успіху виїзду залежить від підготовки.
Щоб вижити і навіть виїхати, людям необхідний російський паспорт. Стефан переконує, якби документ був таким бажаним, Росії не довелося б його силоміць нав'язувати. Без нього не лікують, не надають соціальної допомоги, не реєструють бізнес. Окуповані території нині проживають сценарій, обкатаний у анексованому Криму, розповідає адвокаційна директорка Центру прав людей «Зміна».
Якщо раніше викрадали і садили на підвал, зараз викрадають, і це квазісудові процеси, нібито слідство. Тобто це все рівно надумане звинувачення, але людина начебто проходить через кримінальний процес Російської Федерації. Тобто на підвали гниє, але з документами. Вони намагаються імітувати нормальність і намагаються імітувати, що держава там присутня, держава Російської Федерації.
В окупації лишаються не тільки ті, хто чекав на Росію. Хтось має лежачих родичів, хтось боїться втратити житло. Є люди, у яких нульові шанси проминути російські блокпости, і Україна має з ними усіма говорити.
Мають бути однозначні меседжі. Не можна людям, які живуть в окупації, казати, що ви зрадник, якщо ви берете паспорт. Або наступний день казати, ні, ви не зрадники, беріть. Коли були вибори на окупованих територіях, або коли почали вилучати майно, да, або почали казати, що будуть вилучати майно, держава жодним чином не прокомунікувала людям, як їм бути.
Невеликі дози інформації, попри все, каже вона, в окупацію доходять. Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Євген Зозуля. Факти ICTV. Єдині новини.